Як ви думаєте, а якої думки Дональд Трамп про події, які сталися цими днями? Цей американський блогер озвучує свою версію. Дональд Трамп зараз, мабуть, лютує, адже Україна щойно висміяла його в надзвичайно тонкий, але красивий спосіб.
Donald Trump will be seeing red as Ukraine just mocked him in the most subtle but beautiful way possible.
Як ви знаєте, Україна нещодавно здійснила блискучу і рішучу операцію у війні з Росією, атаку дронами.
Now, as you know, Ukraine just pulled off a brilliant and decisive move in their war against Russia with their drone attack. And this came after Trump suggested they only had 6 months left with no cards to play.
І це сталося після того, як Трамп заявив, що в Україні залишилося лише 6 місяців і жодних карт у рукаві.
Well, the Ukraine Business Journal took Trump's words and threw them right back at him, titling their story, quote, "Today Zelensky played the king of drones," unquote.
Відтак, український бізнес-журнал взяв слова Трампа і повернув їх проти нього, назвавши свою статтю цитатою «Сьогодні Зеленський зіграв королем дронів».
That is directed right at Donald Trump.
Це прямий меседж Трампу.
That is for him.
Це для нього.
And they went on in the story to say that this is what happens when you don't listen to someone who says you only have 6 months with no cards to play.
У статті також йдеться про те, що саме так і буває, коли не слухаєш людину, яка каже, що в тебе залишилося 6 місяців і немає ходів. І це має стати сигналом для Дональда Трампа.
And this should be a sign for Donald Trump that maybe you don't know everything.
Можливо, ти не все знаєш, можливо, варто іноді дослухатися до інших.
Maybe you don't have all the answers and should listen to other people. Now, he's not going to take that sign.
Звісно, він не сприйме цей сигнал, він не зрозуміє цього послання.
He's not going to get that message. But maybe it'll be a message to our allies that maybe this time you don't listen to the United States because the guy in charge is not leading us to victory.
Але, можливо, це буде знаком для наших союзників. Цього разу, можливо, не варто слухати США, бо людина, яка при владі, не веде нас до перемоги.
Rather, he's trying to help Russia, whether purposefully or not.
Навпаки, свідомо чи несвідомо, вона допомагає Росії.